Цей додаток на телефоні приносить лише погані новини, але сотні тисяч жінок самостійно добровільно його встановлюють. І ви вже 100% зрозуміли, про який додаток іде мова. Це Flo. Для тих, хто не в курсі, це додаток, який відслідковує ваш цикл, і найбільший мем у тому, що він завжди пише щось погане. Тобто, якщо у вас enabled сповіщення, от, то він кожен день вам буде присилати нагадування, що у вас сьогодні може очікувати. І знаєте, мені жодного разу не прийшло щось типу "у вас буде гарний настрій", чи "у вас буде сьогодні багато сил, прилив енергії". Кожного разу це повідомлення типу "у вас сьогодні чутливі груди, а завтра у вас буде крутити живіт, а післязавтра у вас можуть бути проблеми зі шлунком". Я щоб щось надихаюче робити, якісь там, не знаю, сьогодні вам краще відпочити там, чи завтра вам краще себе поберегти. Ні, він тупо навалює, що у вас буде поганий настрій, проблеми зі шлунком, мігрені, головні болі, і взагалі ви жінка, тому будете страждати. Не знайшла для себе вирішення цього запитання, окрім як відключити взагалі будь-які сповіщення, але якщо вони є у вас, пишіть свої коментарі та яким додатком користуєтесь ви.